Усім привіт! Мене звати Саша, і в сьогоднішньому відео я розповім тобі про топ п'ять найефективніших методик для вивчення нових слів. Якщо ти вчиш нові слова, але постійно їх забуваєш, чи процес вивчення слів тобі здається не найприємнішим, тоді дивись це відео до кінця. І перед тим, як ми розпочнемо, давайте трошки познайомимося. Мене звати Саша, і я дуже люблю англійську мову, і саме тому вже роками її викладаю та маю власну школу англійської мови English Asteroid з різноманітними видами навчання. Мій основний курс Level Up щомісячно проходять сотні учнів і отримують неймовірні результати. Як? Все завдяки дуже класному, інтенсивному та різноманітному підходу, в якому учні вчать мову лише в задоволення. Також у мене є мій телеграм-канал на тему вивчення англійської, де я регулярно ділюся різними корисностями. Тому, якщо тобі актуально, не забудь підписатися. Ну а в інстаграмі ти зможеш знайти максимальну кількість корисного контенту і на моїй додатковій сторінці дізнатися більше про мій лайфстайл. Ну що ж, поїхали! топ п'ять методик для вивчення нових слів. Метод перший. Мнемонічний спосіб або простою мовою метод асоціацій. Коли ви придумуєте асоціації. Наприклад, що це таке? Це cup, тому що водичка сюди кап, кап, кап. Або skull – це череп. Ми знаємо таке слово як скальп. Максимально схоже. Skull, череп, від асоціації скальп. Palm – долоня. Вона схожа на пальмове листя. Я придумала асоціацію, яка мені легше допоможе запам'ятати це нове слово. Heel – п'ята. Ахіллесова п'ята. Це максимально простий спосіб запам'ятати це нове слово. Ну і останнє – bowl – миска. Ми всі знаємо слово ball – м'яч, який ідеально влізе в цю миску. Bowl – миска. Ось такий спосіб. Нижче в описі я залишаю посилання на різні сайти, де ви зможете більш детально ознайомитися з цими способами. Тому відкривайте опис та читайте детальніше. Другий спосіб. На мою думку, він самий незвичайний, дійсно нетиповий. Він називається Method of Loci. Коли ви уявляєте в своїй голові якесь приміщення, добре вам знайоме. Наприклад, я можу уявити собі свою квартиру. Я заходжу в цю квартиру в своїй голові, в своїй уяві, і я розташовую нові слова в різні місця. Наприклад, на кухні біля чашок я поставлю нове слово cup. На дивані, де я часто відпочиваю, я розташовую в своїй голові нове слово skull. В туалеті, де я теж чимало проводжу часу, я розташую нове слово palm. І таким чином я в своїй голові маю кожен раз проходити один і той самий маршрут від входу до різних місць, згадуючи ці слова. Це дуже нетиповий метод, як я вже сказала, але він дійсно дієвий. Просто спробуйте розташувати різні слова в добре знайомому місці в своїй голові. І кожного разу проходьте від входу до різних точок. Це дивно, але це реально працює. Нижче читайте детальніше. Метод третій.
Контекстне вивчення. На мою думку, він найефективніший, тому що він насправді нас оточує повсюди і завжди. Можливо, ви навіть не знали, що ви багато слів вивчили саме таким способом. І він, на мою думку, ще ефективний, тому що насправді багато, дуже і дуже багато людей вчить англійську саме таким способом. Наприклад, вони переїжджають за кордон в Штати або в іншу англомовну країну, і саме там вони вчать англійську таким ось контекстним вивченням. Тобто вони її вивчають в різних життєвих ситуаціях. Фільм, серіал, пісня, книга, похід в магазин, розмова з, з сусідом і так далі. Тобто в різних контекстах і ситуаціях вони вивчають англійську мову. Що ж робити нам? Якщо ви, наприклад, живете в Україні і ви розумієте, що ну, ви не, ви не за кордоном, ви не американець, ви не в англомовній країні, як вам тоді вчиняти, щоб використовувати цей метод? Ви насправді можете себе оточувати англійською мовою, дивитися фільм англійською, серіал англійською. До речі, в своєму інстаграмі я розбираю, як це правильно робити, щоб це було дійсно ефективно та корисно, та де взагалі шукати такі сайти. Тому переходь до мене в інстаграм. Окрім того, можна слухати пісні англійською і не лише слухати, а й дивитися їхній переклад. Тобто можна себе максимально оточувати англійською мовою. Ну і для цього методу я вам хочу порекомендувати класний сайт, один з моїх фаворитів. Це Listen in English. Там є уривки з фільмів, мультфільмів, серіалів і багато вправ до цих уривків. То ви зможете вивчити нові слова, послухати їх у відео, почитати їх в різних запитаннях, обговорити, відповісти на ці запитання, використовуючи ці нові слова. Тобто, насправді, сайт дійсно крутий, там є багато завдань на розуміння самого відео, на використання нових слів, що дійсно комплексно допомагає вивчити нові слова. Метод чотири. Mind Maps. Колись я дуже недооцінювала цей метод. А в своєму житті в мене був такий досвід, коли я пішла на курси з англійської мови по підготовці до міжнародного екзамену Кембридж на підтвердження свого рівня сі один. І викладач, native speaker, британець, дуже нам рекомендував використовувати ці Mind Maps. Я все не могла зрозуміти, в чому їхня фішка. Ось так вони виглядають, розгляньте. Це, ну, ось такі Mind Maps. Я не знаю, як по-іншому їх пояснити. Але насправді, коли я скористалася цим методом, я зрозуміла, що це дійсно ефективно. Для цього способу, для цього методу я рекомендую вам спробувати сайт Coogle. Не Google, а Coogle. Це крутий ресурс, де можна спробувати створити ось ці от Mind Maps. Чим взагалі вони корисні? Ви можете групувати слова по префіксах, суфіксах, коренях, схожості, синонімах, антонімах, різних тематиках і навіть по звучанню. І це вам допоможе їх більш разом вивчати і взагалі бачити систему цього слова. Це класно, корисно і все розкладає по поличках в голові. Тому не будьте як я, недооцінюйте цей спосіб, а спробуйте. З самого найлегшого ви можете розпочати це групувати слова по темах. Наприклад, кухонні прилади. Візьміть собі, напишіть в, ці, в цьому Mind Maps кухонні прилади і проводіть багато ліній, які будуть кухонними приладами. Або також можна навіть кухонні прилади зв'язувати між собою. Наприклад, є ложки, вилки, столові ножі, чайні ложечки. Це одна категорія. Там кастрюлі, сковорідки, ще щось. Це інша категорія. І таким чином ви розподілите різні кухонні приладдя по ще додатковим категоріям. І це все можна круто і гарно оформити в Mind Maps. Ну і п'ятий метод – це словниковий блокнот. Це доволі популярний метод, і я покажу вам свій блокнот, як я колись це робила. В мене є тут дуже багато записаних слів, і навіть ось ті папірці, де я записувала все, де я потім закривала собі одну сторону, перекладала з англійської на українську, з української на англійську. Таких листків в мене справді дуже багато, навіть різні якісь кольорові, підкреслені, важливі і так далі. Колись я також ставила ось ці прям листочки перед собою і змушувала себе використовувати, наприклад, ті п'ять слів у своєму спікінгу, тому що в мене була проблема, я вчила нові слова, але їх не вживала в розмові. Тому в свій час цей блокнот мені дуже сильно допоміг прокачати свій спікінг. Але якщо ви не по цим всім пісюлькам, блокнотикам, ручечкам, маркерам і так далі, тоді спробуйте застосунок Quizlet або його аналог Note. Це дуже круті застосунки, які дозволяють одразу з ходу додати слово в сам застосунок, отримати переклад, а потім його вчити по картках, вставляти в пропущені речення, з'єднувати парами і так далі. Застосунок дійсно крутий. Якщо ви про нього ще не чули, то скористайтесь. А якщо чули, але не використовуєте, то задайте собі питання, чому? Тому що це дуже круто і зручно, це все в телефоні, навіть коли ви стоїте в черзі, ви можете стати і подивитися, повторити ці слова, поєднати пари і так далі. Я завжди користуюся Quizlet, ну от серйозно, в мене він є на телефоні, я його завжди використовую, коли читаю нову літературу або слухаю якесь інтерв'ю і маю нове слово, я записую саме туди. Блокноти для мене вже відійшли трошечки на задній план, я вже їх не використовую. Хочу вам також розповісти про бонусний метод, який називається метод інтервальних повторень. Але для того, щоб про нього прочитати і почути, взагалі також отримати гайд, як правильно використовувати Quizlet, щоб це було ефективно, то пиши мені в моєму інстаграмі слово Quizlet, я тобі надішлю цей чудовий гайд. І наостанок хочу з вами поділитися ще одним крутим способом, як ви можете повторювати або навіть вчити нові слова. Це ігровий підхід. Я думаю, ви чули про гру, яка називається Alias або Alias, або як його хто називає. Це застосунок, в якому вам потрапляються слова, і ви маєте їх пояснити, не, не називаючи саме слово своїй команді. Це дуже круто, тому що ви можете таким чином вивчати нові слова, прокачувати свій спікінг і навіть повторювати свої вже вивчені слова. І ще один такий ігровий спосіб – це різні кросворди та головоломки. Ви їх можете створити самостійно з вивчених для себе нових слів на сайті Child Develop. Це сайт, звісно, він там більше для підготовки до школи, для школярів і так далі.
Але там є крута змога створювати головоломки, різні кросворди самостійно. Ви просто йому кидаєте, наприклад, список з десяти слів, а потім вишукуєте ці слова серед купи різних букв, що теж може бути корисно і допоможе вам повторити ці нові слова і навіть прокачати свою взагалі пам'ять, і навіть, я не знаю, багато що прокачати, коли ви шукаєте ці слова. Тому користуйтеся цим методом. Що ж, давайте з вами повторимо наші п'ять найефективніших методик для вивчення слів. Перший спосіб, перша методика – це мнемонічний спосіб або спосіб асоціацій. Cup, чашка, тому що водичка туди, cup, cup, cup. Друга методика, найдивніша, це Method of Loci. Коли ви уявляєте в своїй голові добре знайоме місце і розташовуєте там різні слова. Обов'язково спробуйте. Метод третій – це контекстне вивчення, коли ви вивчаєте англійську в різних для себе контекстах, в різних ситуаціях, так би мовити, автоматично або навіть і спеціально. Не забудьте скористатися сайтом Listen in English. Четвертий метод – це Mind Maps, коли ви групуєте слова по синонімам, антонімам, коренях, суфіксах, префіксах, схожості, тематиках і так далі. І малюєте для себе ось такі прикольні штучки. Ну і п'яте – це, це словниковий блокнот або офлайн, тобто дійсно записник, або онлайн, Quizlet або Note, що теж дуже корисно. Для мене особисто найефективнішими способами це було контекстне вивчення, тому що я завжди дивилася все англійською, читала і зараз досі це роблю, і словникові блокноти. Спочатку в мене це було офлайн, а потім онлайн. Я сподіваюся, що це відео було для вас дійсно корисним і ви зможете обрати для себе найефективнішу методику. І якщо це дійсно так, обов'язково залиште мені вподобайку, вашу підписку і коментар, бо для мене це дуже і дуже цінно. Дякую вам за перегляд. Побачимося в наступних відео.